Понад півтори сотні великих виробників сільськогосподарської техніки зібрались під Вінницею на День поля. Це вперше за останні роки від пандемії та від початку повномасштабного вторгнення аграрії змогли організувати таку велику експозицію, на якій показали самохідні оприскувачі, зернозбиральні комбайни, валкові косарки, трактори, культиватори, дрони-обприскувачі. Агропромисловий комплекс Вінниччини є одним з найпотужніших в Україні. І саме від вітчизняних аграріїв тепер залежить продовольча безпека усієї країни.
Не треба забувати, що в нас є свій е, напрямок агро, да, який не можна втрачати, який треба е, як мінімум зберегти і розвивати. І в умовах війни сьогодні у нас є можливість е, дійсно його розвивати. Це дуже важливо. От цей захід, він дуже важливий. За підтримки е, нашої місцевої влади. Вона досить сильно долучилася, вони дали нам е, цю можливість провести цей захід, е, побачитися, присутствували на, на цьому заході, показали, що дійсно влада е, не, не сховалася, влада дійсно з бізнесом, з агробізнесом, е, з людьми, які рухають економіку, з людьми, які працюють, яким, яким треба сьогодні так само, знаєте, якесь натхнення. Це дуже важко сьогодні, ну, морально подавлені, скажімо так, да, але треба рухатись.
За останні роки, роки ковіда, роки війни, це наймасовіший та такий найемоційніший аграрний захід, який проводиться в Вінницькій області. Тому що наші аграрії е, дійсно е, в деякій мірі втомилися від е, війни. У нас перші, хто пішли захищати нашу батьківщину, це були саме люди з села, люди з аграрного сектору, механізатори, там, комбайнери. Тому десь було, можливо, не до цього, але дійсно всі чекали якоїсь такої емоційної події, яка е, дасть живе спілкування, яка дасть масу нових позитивних вражень, яка дасть віру в майбутнє.